Отже, що ще сказав Володимир Зеленський на прес-конференції? Він відповів на запитання, так, що Україна далі робить на Курщині. От і Зеленський сказав, що на Курському напрямку Україна стримує близько 64 тисяч російських військових. Так, звичайно, Путін дуже хоче, щоб ми звідти вийшли, щоб і він якби ставив таку умову для того, щоб підписувати мирну угоду. Але ми не просто звідти не виходимо, тому що нам дуже хочеться захопити чужу територію. Так, у нас зовсім інша логіка. Ось, а Зеленський пояснює, чому. Тому що ми стримуємо близько 64 тисяч російських військових. Так, і завдяки тому, що ми там є, немає подальшого просування на Україну. Далі, про заморожені активи Зеленський також важливу тезу сказав. Росія намагається домогтися розморозки 30 мільярдів доларів активів, пропонуючи країнам обмін на високотехнологічну продукцію. Тобто оці активи, які ми просимо, так, розморозити для того, щоб витратити на відбудову, витратити на свої потреби, які законно так ми маємо отримати, Росія хоче, щоб їх розморозили і починає торгуватися. І не виключено, що і спецпосланець Путіна Дмитрієв вчора теж міг про це говорити з адміністрацією Трампа. Ну і також тема корисних копалин пролунала з вуст Володимира Зеленського. Росія веде діалог із Вашингтоном про домовленості у сфері корисних копалин. При цьому Зеленський сказав, що відправить до Сполучених Штатів Америки технічну групу для переговорів щодо угоди про надра. Цитую. Команди працюють над цим договором, як я і говорив, ми займаємося питанням підбору юридичної компанії. Є три ключові компанії, які погодилися працювати та представляти Україну. На початку наступного тижня ми домовимося з однією з трьох компаній, зараз проговорюються умови, розповів Володимир Зеленський. Але, друзі, наскільки конструктивним вийде оцей діалог, незрозуміло. Адже міністр фінансів США Бессент пожалівся, що Зеленський не захотів підписувати угоду про ресурси декілька разів. Він сказав, що у нього погані радники, і натякнув, що ті, хто був проти угоди, люди, що мали свої інтереси, ну, тобто натякає на олігархів. Бо США б контролювали грошові потоки.
Ба більше, Бессент назвав Зеленського естрадним артистом, якого оточують неідеальні радники. Цитую: «Він виконавець, своєрідний естрадний артист». Ось таке сказав міністр в інтерв'ю, кому ви думаєте, американському журналісту Такеру Карлсону, саме тому, який брав інтерв'ю у Путіна. Такер Карлсон назвав його необраним, назвав Зеленського, в свою чергу, необраним, нахабним, який повністю залежить від Сполучених Штатів Америки. Ось така дипломатія в Америці, знаєте, якось дивно. Тобто, якби це, знаєте, я не пам'ятаю, щоб якийсь там актор собі американський таке дозволяв, а це все-таки, ну, представник американської влади, так, міністр фінансів іде на інтерв'ю до скандального журналіста Такера Карлсона і поливає брудом українського президента. Ну, я не знаю, як після цього вони говорять про якісь угоди і так далі. Ну, от я такої дипломатії не пам'ятаю за всі часи в американській політиці. От напишіть, друзі, чи ви пам'ятаєте, що ви взагалі про це думаєте? Тобто, ось якісь подвійні стандарти, так? Тобто, Трамп, його адміністрація кажуть про те, що вони за мир, що вони хочуть справедливості і так далі, що вони... І от вчора також лунали вже більш різкі заяви з боку Сполучених Штатів від Рубіо, так, лунали про те, що вони визнають, що саме Росія затягує час, що Америка буде там відповідно реагувати. А потім міністр фінансів каже, що це Зеленський там якийсь актор. І, ну, от важко зрозуміти цю логіку, друзі. Дуже важко. Але, знаєте, приємно, що все-таки є люди, які нас підтримують, зокрема, лідери європейських країн. Зараз я говорю про пана Макрона. Макрон хоче бути посередником на переговорах з Путіним. Президент Франції Еммануель Макрон, імовірно, стане головним представником Європи для переговорів із російським лідером Володимиром Путіном на майбутніх перемовинах щодо мирного врегулювання в Україні. Про це пише Телеграф із посиланням на джерело в Єлисейському палаці. Значить, видання пише про те, що деякі країни коаліції охочих закликали, щоб діалог із Росією очолив саме європейський лідер. Наймовірнішими кандидатами на цю роль є Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, які очолюють коаліцію охочих. Однак, як пише Телеграф, Стармер не планує вести переговори з Путіном, тоді як, за словами співрозмовника з Єлисейського палацу, Макрон готовий взяти на себе цю роль, коли настане відповідний час. Однак на запитання щодо того, чи вже настав час відновити спілкування з очільником Кремля, джерело «Телеграф» відповіло, очевидно, що ні. Я ж нагадаю, що раніше пан Макрон заявляв, що досягти миру в Україні можна лише шляхом дискусії за столом переговорів, що об'єднає Росію та Україну. Ну, я думаю, що ніхто не проти, аби Європа все-таки долучалася, і, знаєте, і Зеленський неодноразово про це говорив, що якщо і підписувати, знаєте, мирну угоду якщо підписувати якусь мирну угоду, то все одно не лише Сполучені Штати мають говорити з Росією, але там має бути присутня і, звичайно ж, Європа. Ось, ну, а ми переходимо далі вже до новин з фронту і почну з цікавої інформації, яка стосується того, як росіяни вбивають своїх. Отже, з'явилося нове підтвердження, що росіяни ліквідовують своїх. Розвідка 63-ї бригади перехопила радіоперемовини окупантів. Вони починають наступальну операцію на Лиманщині і планують, як будуть позбуватися своїх штурмовиків у разі їхнього відступу. Цитую: «Якщо раніше слова росіян можна було трактувати як емоції і погрози, то цього разу вражає, наскільки спокійно і серйозно вони це говорять». Так коментують перехоплення в 63-й бригаді. Те, що стосується саме новин з фронту. Давайте почнемо, почитаємо, що пишуть про ситуацію на фронті військові, зокрема військовий з позивним «Мучной». Він пише про Новопавлівський напрямок. Цитую: «Ворог не залишає спроби закріпитися у східній частині Олексіївки. Зараз росіяни знаходяться у посадках, і поки їм не вдається це зробити, злагоджений організм наших козаків працює на відмінно та не підпускає до себе противника. В останні дні дуже важка робота відбувається, тому наші бомбери попрацювали знатно, і я сподіваюся, що надалі наші козаки будуть стримувати росіян». Це я вже так перекладаю, тут погане слово написано. Далі, що пише Мучной, в районі Багатиря теж не вщухають бої. Ворог знищує зону контролю та поступово наближається до населеного пункту з усіх сторін. Обстановка тут загострюється і треба терміново приймати відповідні дії, щоб не допустити оточення наших бійців. Звичайно, у противника є план або обійти Багатир та перерізати трасу, або прожимати зі сходу, південного сходу та зав'язувати бої всередині села. Загалом, друзі, за даними Генштабу, відбулося минулої доби 116 бойових зіткнень. Російські загарбники завдали одного ракетного удару та 79 авіаційних ударів, застосувавши одну ракету та 126 кабів. Крім цього, росіяни залучили для ураження 966 дронів «Камікадзе» та здійснили 4687 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Натомість втрати ворога склали мінус 1190 росіян. Отже, друзі, все, що могли, вам на цю хвилину, всю інформацію зараз видали.